Вітаю, друзі! І отже, як ви знаєте, недавно Збройні сили України вперше взяли в полон північно-корейського військового. Хоча, якщо казати чесно, то за весь час бойових дій на Курщині, де приймали участь північнокорейські військові, це другий такий зареєстрований випадок. Однак перший полонений українськими військовими кореєць помер в полоні від ран, і його не вдалося допитати. З цими ж ситуація абсолютно інша. Так, дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, під час бойових дій в Курській області, Сили спеціальних операцій України, а саме бійці тактичної групи номер вісімдесят чотири, а також воїни десантно-штурмових військ, захопили двох північнокорейських загарбників. Як офіційно повідомляє українська сторона, їх доставили до Києва, де у свою чергу і відбувся допит. Цікаво, що цей самий кореєць, в точності як і багато російських полонених на початку повномасштабної російсько-української війни, так само заявляв, що його начебто відправляли на навчання і він взагалі не знав, що їде на війну. Також слід виділити і те, що допит відбувався за допомогою представників південно-корейської розвідки. Адже, як виявилось, комуняки взагалі не розмовляють ні англійською, ні російською, ні тим паче українською. Що якраз таки і підтверджує попередні заяви про те, що північно-корейським військам дуже важко вдається координувати дії з їхніми російськими союзниками, що знову ж таки йде нам на руку. До того ж, як вважає розвідка Південної Кореї, ці два солдати ка ен де ер, що потрапили в полон до України, працювали в головному військовому розвідувальному агентстві Північної Кореї і цілком імовірно можуть володіти корисною інформацією, про що на даний момент не сильно розголошується. До того ж, у розвідці Південної Кореї також розповіли, що солдатам ка ен де ер наголошують на необхідності вбити себе, щоб не потрапити в полон до українських військових, що якраз таки пояснює те, чому українцям було так складно взяти корейців в полон. Загальні ж втрати корейських окупантів в Курській області, знову ж таки за даними розвідки Південної Кореї, складають приблизно три тисячі людей. І схоже, що найближчим часом ці втрати будуть зростати буквально в геометричній прогресії, адже число північнокорейських військових на території Курської області продовжує активно рости. Однак, незважаючи на значну перевагу ворога в чисельності, Збройні сили України продовжують героїчно відбивати будь-які спроби наступу ворога на цій території, вдаючись до тактики маневреної оборони, аби нівелювати чисельну перевагу ворога. При цьому навіть тоді, коли співвідношення сил далеко не на нашу користь, навіть тоді українським військовим вдається виходити з боєзіткнень переможцями. І один із наглядних прикладів майстерності українських військових ви зараз можете бачити на своїх екранах. А саме уривки з відео, де були задокументовані найяскравіші моменти восьмигодинного протистояння між бійцями Збройних сил України і значно переважаючими силами військ ка ен де ер, яким все ж таки вдалося взяти наших солдатів в оточення. Однак, незважаючи ні на що, наші військові успішно відбили всі атаки, після чого вже прийшло підкріплення і наших воїнів було евакуйовано в повному складі.
А вже на іншому відео з тієї ж самої Курської області ми бачимо наглядне підтвердження слів представників південно-корейської розвідки. Так, проводячи зачистку лісосмуги на Курщині, сили спеціальних операцій України зустріли пораненого північнокорейського військового, який після того, як наші солдати наблизились, намагався підірвати себе гранатою.
Це курець! Бля!
Також відомо, що попередньо в цьому районі північнокорейці намагалися проводити наступальні дії, однак успіху не досягли і в результаті невдалої атаки було знищено понад вісімнадцять ворожих солдатів. При цьому, незважаючи на всі поразки, які терпіли корейці від наших військових, все ж таки місцями їм вдається просуватись, чого ті ж росіяни без їхньої підтримки не могли досягти. Причину цього наші військові вбачають в високому рівні підготовки солдат Північної Кореї. Особливо на цю тему висловився сержант медичної роти вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади Юрій Бондар. За його словами, солдати ка ен де ер мають високу фізичну витривалість, велику моральну стійкість та чудові бойові навички, яких не демонстрували ні російські кадрові військові, ні мобілізовані, ні найманці пе ве ка «Вагнер» у дві тисячі двадцять другому році. Також, за його словами, північнокорейські солдати надзвичайно ефективно володіють стрілецькою зброєю і розробляють нестандартні тактики, створюючи суттєві виклики для Збройних сил України. Те ж саме підтверджує і інший наш військовий Євген Карась, говорячи такими словами: у них дуже велика і довга підготовка. Групою вони вміло відстрілюють наші дрони, що дуже дивує. При цьому стріляють дуже точно, наступають натовпом, не зважаючи на втрати. При цьому практично завжди беруть числом, користуючись тим, що на наших позиціях дуже мало бійців. При цьому, якщо він зазначає, що північнокорейці несуть величезні втрати і здатні наступати лише тому, що їх багато, і просто створюють додаткові проблеми, являючись по суті останнім резервом Москви прямо з пекла, за словами Карася, Бондар же, в свою чергу, закликає не недооцінювати ворога, адже це може мати фатальні наслідки для української операції в Курській області. А ще він висловив думку, що слід переглянути підходи до підготовки кадрового резерву та підвищити стійкість українських підрозділів.
При цьому, з якими б складнощами не стикалися наші військові, і якими б переважаючими не здавалися б сили ворога, все ж таки українці продовжують тримати ініціативу в Курській області. Адже незважаючи на величезний розрив в чисельності особового складу, а саме десять тисяч наших захисників проти шістдесяти-сімдесяти тисяч орків, наші солдати не тільки стійко тримають оборону, а ще й контратакують, просуваючись подекуди вглиб Курської області. Це все саме тому, що там Зе Ес У вдалося нав'язати ворогові власні умови ведення війни, маневрової війни, де вирішують саме мізки, а не чисельність особового складу і техніки. Адже в маневровій війні все залежить саме від якості управління військами, і, зокрема, від тямущих офіцерів саме низової ланки на місці. І, зокрема, саме від того, як налагоджена ця командна вертикаль і передача інформації. У чому, як виявилося, українці значно переважають як росіян, так і північнокорейців. По суті, там воює наша еліта, найкращі підрозділи і командири. І воюють саме в тих умовах, де вони саме можуть себе по максимуму реалізувати. Однак цю перевагу, на жаль, не завжди можна реалізувати саме в окопній війні, де на тебе просто йде вал за валом ворожої піхоти, і де ти просто інакше, ніж теж значною кількістю своїх сил, ніяк проблему вирішити не можеш. Тобто тут потрібна або значна кількість особового складу, або значна технологічна перевага, чого Зе Ес У, на жаль, поки що не досягли. Однак при цьому є й інший варіант, яким Україна може змінити перебіг ситуації на полі бою. І про цей варіант заявив міністр Ем Зе Ес України Андрій Сибіга. За його словами, західні союзники мають зняти всі обмеження на використання далекобійної зброї. І тут я з ним повністю погоджуюсь, адже очевидно, що західна тактика деескалації і умиротворення Путіна лише призвела до розширення цього конфлікту, що вам і підтвердить розвідка Південної Кореї, яка вже відкрито заявляє, що південно-корейська сторона побоюється нападу зі сторони ка ен де ер, війська якої нині отримують бойовий досвід на території Курської області у війні проти Збройних сил України. А сам Путін вже неодноразово показував, що всі його червоні лінії – це просто-напросто блеф, а ядерні погрози – ніщо інше, як порожня маячня. Тому особисто я не бачу інших перепонів, окрім як внутрішніх протиріч у наших західних союзників, для того, щоб не надати нам можливість наносити удари по території Російської Федерації. Адже якщо ми отримаємо на це дозвіл, то російські військові заводи та склади будуть горіти іще яскравіше, ніж склади зе ес ер еф на тимчасово окупованих територіях, коли ми нарешті отримали «Хаймарси», які тоді й допомогли нам суттєво змінити перебіг війни і провести контрнаступ в Донецькій та Херсонській області, деокупувавши значну частину територій. Так може бути й цього разу, якщо ми отримаємо далекобійну зброю, якою зможемо знищувати всі стратегічні військові об'єкти, нафтопереробні заводи, а також шляхи постачання, які є легітимною військовою ціллю. Тоді чисельна перевага ворога вже не буде грати ніякої ролі, адже росіяни банально не зможуть наступати, і ми зможемо звільнити власні території та заключити мир на своїх умовах. Це ж саме має на увазі й Сибіга, зазначаючи, що Україні також потрібні німецькі ракети «Таурус», поставку яких нам заблокував німецький канцлер Олаф Гнольц. Так само, як він заблокував нам три мільярди євро допомоги, коли міністр закордонних справ Німеччини Бербок і міністр оборони Пісторіус запропонували виділити три додаткові мільярди євро на термінову військову допомогу Україні, і проти яких, в першу чергу, виступив саме німецький канцлер. І, скоріше за все, заблокував він їх саме тому, що це може відштовхнути потенційних виборців, що іще раз підкреслює головну слабкість західної демократії, а саме складність у прийнятті дійсно важливих рішень через те, що вони можуть виявитися непопулярними серед народу, чим, у свою чергу, залюбки скористується опозиція. І якраз таки цей страх і є однією з основних причин, чому нам заблокували допомогу. І саме цей страх є причиною того, що ми досі не отримали Тауруси, які, за словами того ж Сибіги, можуть докорінно змінити ситуацію на полі бою, особливо у поєднанні з іншими системами. До того ж, окрім цього, очільник Ем Зе Ес України висловив свої особливі сподівання на обраного президента С Ш А Дональда Трампа, який наступного тижня переїде до Білого дому. За словами Сибіги, Україна бачить період після двадцятого січня як можливість, адже Україна та С Ш А єдині в своїй меті швидкого припинення війни та справедливого миру. І схоже, що незважаючи на всі попередні побоювання українців, Дональд Трамп має таку ж саму мету. Адже однією з головних цілей для нього є протистояння Китаю, для якого Росія є головним союзником. І тому чисто зі стратегічних, політичних та навіть економічних факторів втрачати позиції в Україні для С Ш А буде дуже і дуже невигідно. Адже, як зазначає навіть те ж видання Bloomberg у своєму звіті-аналізі, короткострокові витрати на надання Україні допомоги в захисті від російської агресії набагато менші, ніж довгострокові витрати на те, щоб дозволити Росії перемогти. Як наголошується в публікації, аналіз показав, що успіх вторгнення Путіна змінить вигляд Європи і підштовхне Ер Еф до загрози членам військового альянсу НАТО. Згідно зі звітом, збільшення на вісімсот вісім мільярдів доларів знадобиться С Ш А для стримування і необхідності відбиття неядерного нападу Росії за межі України. Ця сума змінить поточний п'ятирічний план Міністерства оборони до дві тисячі двадцять дев'ятого року з чотирьох цілих чотирьох десятих трильйона доларів до п'яти цілих двох трильйона доларів, або приблизно на сто шістдесят п'ять мільярдів доларів більше на рік, ніж планувалося на ці роки. Також з приводу цієї ситуації висловився й Американський інститут підприємництва, який відомий своїми войовничими поглядами на оборону, зазначивши, зазначивши, що вони доходять висновку, що підтримка України відповідає найкращим інтересам Америки з точки зору фінансів. Тож, бо враховуючи все це, навряд чи Трамп дійсно кине Україну. А враховуючи його недавні заяви про те, що він готовий зняти будь-які обмеження На використання американської далекобійної зброї Україною, саме для того, щоб посадити Путіна за стіл переговорів, ми потенційно можемо говорити про те, що ця людина дійсно може змінити перебіг російсько-української війни, якраз таки на нашу користь. Скажу чесно, я давно не сприймаю заяви політиків всерйоз, а дивлюся переважно на їхні справи. Але от просто уявіть, що буде, якщо він дійсно не збреше. А таке дійсно можливо. Це ж тоді виходить. Це ж тоді що виходить? Що дати такий дозвіл можна було ще три роки тому, без коричневих ліній, ядерки та заборони вдарів по ен пе зе, просто якби у Байдена були яйця? Я боюсь навіть уявити, наскільки інакше все тоді могло піти, скільки людей і територій можна було б врятувати. Хоча, скажу чесно, я навряд чи вважаю, що принаймні Європа почне ворушитися найближчим часом, навіть незважаючи на заяви тієї ж Німеччини про приготування до війни, які особисто для мене виглядають дуже смішно. Адже якщо враховувати заяви того ж віце-канцлера Німеччини Роберта Габека, який відхилив вимоги обраного президента С Ш А Дональда Трампа щодо значного збільшення витрат на оборону, назвавши їх нереалістичними, і що начебто Німеччина не зможе дозволити собі такі витрати на оборонку у вигляді п'яти відсотків від В В П, а той же самий міністр оборони Польщі заявив, що країни НАТО зможуть витрачати на оборону до п'яти відсотків В В П лише через десять років, то особисто я після таких заяв повністю втрачаю надію на Європу та на Європейський Союз особливо, який по суті є зборищем різноманітних політичних імпотентів та розжирілих нікчем, які навіть в кризовій ситуації та перед обличчям можливої повномасштабної війни намагаються підтримувати статус-кво, уникаючи необхідних рішень, боючись втратити свій мнимий комфорт. І таким чином, якщо щось і дійсно може змінити політичну ситуацію в Європі і змусити їх бути більш рішучими, то це такі войовничі особистості, як Трамп, або іще більш радикальні, які здатні заткнути всю цю ліволіберальну політичну шваль, або реальна криза, яка змусить їх втратити все це благополуччя, яке вони вибудовували протягом двадцятого століття, і нарешті відкрити очі та зрозуміти, в якому світі вони живуть. В той час як нам в цій ситуації залишається лише битися та зберігати надію на краще. Ну а на цій ноті я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. І ще побачимось, друзі.